Вона була і знищена, а то вже от при мені, вже як я стала робити в церкві, то вже і мій чоловік, от, теж з 30-го, він вже помер, от вже 5 років як нема, то він ото в церкві був, там теж при батюшках. Ото, отакі ми були там у церкві.
ну,
Не правилось, а після ми її поправили, і вже до нас тоді вже батюшків нам дали, батюшку. Був єден, щось вже десь чотири, тепер вже знову молодші є, бо вже тепер, знаєте, так.
Багато ходить у церкву?
Вже, знаєте, я вам скажу, ходило наше село отого, то я вам кажу, так ходили до церкви, що ну. А тепер вже саме такі старії поставалися, а о Полісся. Сюди понаганяли ото до нас. То їх багато віруючих пішло. Їх віруючих. То вже нема так, щоб було так, як то колись. О, вже вони сюди, а ото молитовний дом. Ото зараз, ото за тим деревом.
Так,
я була хористка, старша хористка була.
О.
Була. Без мене хору мусило бути. А дячиха у нас з Пашивої була колись. А тепер от у нас дячиха, от хата за мною, ото її. Молода, просто сказати, від мене вона так, як то. Понаганяли тих переселенців, то вони вже говорять і по-своєму. Є такі є, що так говорять, що не можна й поняти.
<laughs> Ну, а от як вони до вас ставляться?
Нічого, я до їх. От любого попитайте про мене, чи хто на мене що скаже. О, і я так само, а що я маю? Я і до їх, вони своє мають, а я колись мала своє. Тепер то я йду в хор, йду до церкви. Вона вже співають там, і все. А я собі збоку стану і теж співаю. О, але то, що я можу, то я так і співаю. Ага. Отак. Я пішла, як ото, отам, ось самі це від церкви, там друга чи третя хата, то там ото були, там моя була хата, я туди замуж пішла. О, а потім вже стали, ну, там теж вже діти з хати були. То ми оте во хазяйство купила, то хату вже я построїла. А була стара така хата, колишня ще, знаєте, колись як такі ті хати були. О, то була тут старая. То я зиму пересиділа в тій хаті, і ми собі вже взяли тут, построїли. А хліва теж ото зробили. Ото хата стояла та стара, де хлів ото був. О, але ж вже ото зробили, думаю, яка вже буде, після, я собі ще мав строїтися. А знаєте, в мене два сини було. Вони порозходилися. Кому я буду строїти?
Ну, так.
Хватить мені, нам теє, маю двох. Рубка, який випас, берега кусок є такого, то ото як вже мій город, то я собі поки свого города вже мали ми там на сіно там тако. А тепер онук, правнуки вже мають, я вже туди не займаю того, то він собі коня впинає, то корову впинає, ну, там. Бо на що воно мені? Кому я буду косити? Я вже тепер ще як на Великдень мала корову. Я 30 літ робила в штаті.
О.
А колись, знаєте, який штат був? Не тепер, як тепер все привозять. Тільки треба було тими руками все робити. А вони, от бачите, які повикручувані. А ноги які, щоб ви бачили, попухли. От мені вже тепер от того попухли. Ті ноги, що я ходити не можу. Отаке. Отака я вже тепер робітниця.
З котрого року?
Пшитюк Степанида.
Як прізвище?
Пшитюк Степанида. Степанида.
А як по батькові ваше?
Василівна.
Василівна. З 30-го року ви.
30-го року.
Ви і тут народились?
Тут і народжена, і тут замуж виходила, і тут ціле життя і працювала.
Мы жили от Белорусі яких 20 кілометрів. 20 кілометрів. Ходили на базари туди, это, там Столін є, там город, там Горинь, станція Горинь, то їздили. Їздили по продукти колись, это, в Барановичі їхали ми зроду туди, это.
На базар їздили, это, через Лунінець там, а то йде.
Нас за пшоном туди все наші.
За пшоном, а то з Белорусі там їздили ми на базар і їздили в это. Белорусія теж така лісиста місцевість. Їдеш, Ольха така там, Ганцевичі, от туди до это їдеш отсюда вже, от із этого Століна в'їжджаєш, такі болота, такі, ну, от це як у нас там туди.
Ми жили Великий Черемель.
Ага.
Так же ж?
Ну, это, Сільрада була в Великих Озерах.
ну, розказуй.
О. А ми жили 7 кілометрів.
Ми будемо разом говорити.
Добре, добре.
От того села. А родилися то в цьому, в Великих Озерах родилися. А потім наші десь предки переїхали, вроді так, хутор був, а потім вже зробили село, проложили дорогу, три рази ходив автобус, знаєте, із райцентру туди в наше село. І з другого города, Сарни там таке є, може. Зразу як зорвалось, то ніхто нічого й не знав. Не об'являли. Ще й жили так, это, кажуть, що зорвалася эта Чорнобильська, это, АЕС, було тихо, спокійно. А потім вже, значить, стали приїжджати, заміряти ту радіацію по хатах, по дереву, ну, по землі скрозь. Это.
Даже ті молоді забиралися їхати туди ж, щось же ж казали, забирали ж їх туди, щоб помагали.
Ну, на это.
Всі, о, гроші платять, гроші платять, треба їхати. Ніхто ж нічого не знав, бо ніхто нічого не казав.
Він робив это, на машині в лісхозагі, то теж мався їхати туди, в Чорнобиль. Ну, посилали таких, это, туди.
О, кажу, не їдь. То що вже щось понімали, що то ж, да кажу, не їдь, нащо, кажу, нам ті гроші,
не їдь. А потім вже після того, як вони это, взяли аналізи, это, каже, сама більша радіація там. Сама більша радіація, значить, это, в этих селах Чермень, это, Великі Озера, Різки, там таке, это, хутор такий був. О, і каже, що треба виїжджати, особливо, щоб молоді люди виїжджали, хто із дітьми, із этим.
Спасати дітей, спасати молодіж.
Спасати, значить, вже давай люди теж самі шукати, де той поїхав десь у Полтавську область, той у Київську область, десь такі, ну, де родня там була.
Куди ще й не виселяли, то вже люди самі є вже.
А вже село таке гарне, построїли все, і это, і дорога була. Добре було, это, тихо, гарно жили.
І світу не було ж там жили, а потім вже і світ, І дорога, вже можна було жити, вже.
і світ зробили.
Ну, то бачите.
В котрому році?
Виселять почали з нашого села у 92-му.
То 6 років ви...
Ще жили ми в той радіації, ще їли і гриби, і ті ягоди, і рибу ловили, поняття не було. Але от як я знаю, що як щось збираєш десь у лісі, ягоди йдеш, Збираєш, то якийсь такий запах був.
Я хотіла теж казати.
Але ж ми нічого не знали, ніхто нам нічого
І ви знаєте, що містами було, що ліс зовсім такий жовтий, ну, нема, щоб так багато. Отакими місцинами такими повибирало, десь там посідало, де, ну.
десь воно посідало, а А там же такі ліса, болота.
Непроходимі, ну.
Тут аж до Житомирської області тягнулися таке.
Ягоди брали, клюкву брали, гриби, все. Бо ж не знали нічого.
Ото із 86 по 92-му році перші ті виїхали, мої два сини виїхали сюди, бо я в 93-му даже поїхав.
їли Боялися зразу всі їхати. Кажемо, вже їдьте ви молоді, а ми побудемо, хто знає.
хата така
Хата здорова така в нас була.
Построїлися.
Шкода було так кидати, що хто його знає. Але ж заради їх, а вони вже втрьох їхали, бо у нас два сини і дочка, то їхали заради їх, не хотіли ж самі теж ж оставатися. Що ж ми останемося вдвох?
Ну, так.
Заради їх вже і ми їхали сюди.
І люди покидали хати, половину.
все покидали,
А тут не було нічого. Це одне поле було.
Пшениця.
А потім, як почали строїти, то за яких 2 годи вже стали хати одні.
Ну і як вам, як ви от переїхали, от швидко прижилися чи ні?
Ой, не можна було, не можна було.
Тянуло
Я туди. Якось ще, а мій хазяїн то так уже, чого я приїхав, да чого я приїхав, да якби я там, то я знаю, що я там щось, а то да куди, да чого ми сюди, да. Я вже його говорю, ну, то кажу, раз вже ж приїхали, то вже ж, ну що, кажу, тепер зробиш? Уже ж назад вороття нема.
Тут не було нічого.
Не могли привикнути.
Це вже потім понасаджували сади, дерево.
Пустир був, пустир.
Не було навіть де викопати вишню, то ходили по хуторах тут.
ходили, Та просили вишеньку тую, щоб посадити. Ну.
От в тому старому селі ставилися?
Не дуже.
Не дуже.
Не дуже.
От чого?
Переселенці, каже, переселенці.
Не, не те.
Чорнобильці.
Зараз вже тако, знаєте, змішалися, наші туди пішли вже, поженилися, отаке, поперепліталися вже.
Ну, вони ж повинні співчувати вам.
Я вам скажу, що у нас, як ми жили от у Озерах, от хай і хазяїн скаже, у нас в Озерах там багато-багато чужих людей було в нас. Но наші люди, наші, ставились до їх зовсім так якось по-іначому, по-іначому. Сприймали людей, от приїжджають же вони до нас там на роботи, на этого. Всі так односились до їх, а до нас тут ні. Ну, я не знаю, що таке. І вон хоча б і зараз і ваші, і наші ділять. Уже ж між собою, вже ж, ну, чим ми відрізняємося? Ну, тим, що воно розговором. А так люди трудолюбиві, всі люблять робити.
Все вміють, є і вчителя, є і медики, і всі ж, ну, такі ж самі, як і вони люди. Ні, щось і ваші, і наші. От чого.
А в нашому селі то багато отсюда з Волині. З Волині, это, тоже ще десь в тих 20-х годах поприїжджали і живуть.
і живуть, І живуть, ну.
Багато людей з Волині.
І от сюди поприїжджали, є такі, що їхні предки тут недалечко жили.
Ну.
І зараз вони тут живуть. Є, да? Бачите, як то світ ворочається.
Так, да. Так. Ага. Ну, от розмова. Тут так говорять, як ви, чи не так?
Не так. У нас зовсім інакша якась мова. У нас не розбери, куди наша мова.
Розмова така, що і по-білоруськи, і по-польськи, бо в нас до 39-го году Польща була.
і до Білорусі, Але ні, у нас зовсім інакше.
Наші люди багато, це, от мій батько, то він. А зараз вже, вон де більшинство, считай, що наших людей оттуда, ну, переселенців.
Ті постарілі.
Це ж
батьків позабирали старших вже отсюда. О, а такі о, наші всі, почти більша половина наших людей.
Село, це Берестечко, потім десь 2 кілометри чи півтора село Малєво. Там теж ж це, наші люди.
наші оттуда люди
Село Пашева, то ви як їхали тудою, то так, це, по ліву сторону. Це як їхали сюди на Хрінники, то це, Пашева, потім Ставров, Подложці,
ну. Це все наші люди там.
Може, знаєте,
це все наше. От мо схочете ще колись, то й туди змутимете. Да? Нашу мову Перекручують, ну.
перекручують.
Але ж я не стісняюся своєю мовою, своїм усім, бо я жила там, бо я родилась там. Чим, що я можу? Ну, що це таке погане може бути? Ну, скажіть мені. Га? Нема ж нічого поганого. Мені здається, що тут нема нічого такого.
У кожному селі, не знаю, як тут, а от там, як ми жили, то село там 5 кілометрів чи 10.
І вже по-іначому,
і вже розговор якийсь,
і вже по-іначому.
Акцент не такий, і таке щось, ну, разниця. Дві.
Там, ви знаєте, там дві озера.
Два озера і
Ой, краса була, зараз ні.
Через село йде річка, так, побок, чуть трохи, але считай, що й половину Ні, ні, не Льва.
людей. Там Случ? А, ну,
вона бере початок у Рокитнянському районі. В центрі села, считай, так от церква стоїть і озеро, велике таке озеро. Там ліс плавили, ото після війни, это, на станцію возити було далеко машинами. І машин тоді, які машини були, ЗІС-5 там, ті такі о, полуторки, то звозили з лісу туди до озера, это, Покрижували той ліс, значить, то на 4 метри, на 6 там, ну, і по такому. А навесні зв'язували в такі торки. Значить, это, крутили, рубали такі эти, тонкі эти і скручували, і тим деревом, этим ветками зв'язували, збивали і на озеро викачували так. Катер витягав, вже як розтане льод, і шлюза відкривають, і йдуть через це озеро, пливуть по річці аж у Беларусь.
Озеро здорове.